Запрошується пан Руслан Кермач, експерт-аналітик фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Прошу.
Доброго дня, дякую за надане слово. Я присутній тут для того, щоб представити вам деякі дані загальнонаціонального опитування, яке ми нещодавно проводили на запит наших колег, партнерів з Міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина». Це дослідження ми проводимо вже вдруге, тому в нас є можливість, була можливість простежити навіть певну таку порівняльну динаміку, як змінювалася громадська думка протягом останнього року. В принципі, якщо говорити про найгостріші екологічні проблеми, які визначає українське населення, то багато в чому вони резон... повторюють те, про що говорила пані Алла. Вони резонують е, саме з цими моментами, на яких вона в своїй доповіді наголосила. Передусім, топ три основні проблеми, вони залишилися е, май, майже без змін. Е, це проблема засмічення природи побутовими відходами, проблема забруднення атмосфери шкідливими викидами. Ці проблеми визначають сорок два і тридцять дев'ять відсотків як найгостріші основні для них проблеми. І проблема неякісної води тридцять сім відсотків. Але примітно, що третє місце цього року серед найпріоритетніших, найгостріших проблем також почала поділяти проблема знищення лісів, про яку теж ми сказали. Да? Якщо ми подивимося ретроспективно на останній рік, ми бачили дуже багато повідомлень, то там, то тут, то там, про те, що здійснюється незаконна вирубка лісів, що ці процеси набувають просто безпрецедентних масштабів, неконтрольованих. І, очевидно, це також резонувало з хвилюваннями громадян, які от і відобразились в цій громадській думці. Тобто ця проблема вийшла, скажімо, в топ три-чотири основні проблеми. Дещо менша частка населення переймається на сьогодні питаннями Чорнобильської, Чорнобильської аварії, її наслідків. Примітно, що цього року ми відзначали двадцять п'ять років Чорнобильської трагедії, і незважаючи навіть на цей тридцять років, я перепрошую, тридцять років. Багато в медіа було з цього приводу матеріалів, статей, тобто, але тим не менше ми бачимо, що частка людей, які цією проблемою переймаються, вона залишається приблизно статичною. Да? Є сегмент доволі великий, тобто майже третина, да, переймається цією проблемою, але вона не збільшується, не зменшується. Це, очевидно, пов'язано, що люди вже не очікують, що вона якось знову загостриться. Можливо, покладають сподівання на цей проєкт укриття, який, я не знаю, якого року має бути вже завершений. І замикаємо, можна сказати, п'ятірку цих проблем. Актуальна, гостра проблема в міжнародному вимірі, в глобальному вимірі – це проблема зміни клімату. Да? Її відзначили двадцять вісім відсотків опитаних.
Так виглядають найгостріші проблеми екологічні, які ви відзначили. Далі ми запитали респондентів про те, як вони розуміють таке поняття, як сталий розвиток. Да? На рівні Організації Об'єднаних Націй ця проблема дуже активно завжди порушується, те, що англійською називають Sustainable Development. Да? І от, на жаль, на жаль, поки що українці розуміють сталий розвиток, сталий розвиток суто як зростання економіки, да, або внутрішнього валового продукту, не вкладаючи в цей, в це поняття ту важливу суспільну і екологічну компоненту, яка має бути невід'ємними компонентами сталого процесу сталого розвитку. Але тим не менше, тим не менше знайшлося, тобто сорок сім відсотків вважають, що це сталий розвиток, це суто результат зростання економіки, в той час як тридцять чотири відсотки вважають, що це врівноваження інтересів економіки, екології та суспільства. І тут ми бачимо невеличку, але все ж таки позитивну динаміку, тому що минулого року е, таке розуміння, скажімо, вірне розуміння в поняття сталого розвитку вкладали двадцять сім відсотків. Тобто зростання відбулося на сім відсотків за, за цим показником в розрізі громадської думки. Важливе запитання е, також стосовно того, е, чи можливе економічне зростання без шкоди довкіллю. Да? Дуже актуальне питання, і от на нього відповіли сорок шість відсотків, що насправді воно можливе, тоді як сорок один відсоток вважає, що ні. Тобто якогось однозначного консенсусу з цього питання ми все ж таки в громадській думці поки що зарано говорити. Да? Ми бачимо, що е, також є відмінності е, в регіональному розрізі стосовно цього питання, тобто громадяни Заходу та центру України вважають більшою мірою, більша частка громадян цих регіонів вважають, що е, зростання економіки можливе без завдання шкоди, да? Тобто не ціною е, погіршення екологічного стану. Да? На Донбасі, півдні України відсоток таких людей значно менший. Да? Я це пов'язую, можливо, з індустріалізованістю цих регіонів, і вони все ж таки вважають, е, що ця промисловість, яка навантажує екологію, вона все ж таки є невід'ємною компонентою, так чи інакше вона буде впливати на екологію. На місцевому рівні шістдесят вісім відсотків респондентів визначають екологічну ситуацію загалом як благополучну, так її позначили тринадцять відсотків, і принаймні як нормальну п'ятдесят п'ять відсотків. Це доволі гарний показник, непоганий. В той же час певне занепокоєння викликають ті, та чверть населення, яка визнала цю ситуацію несприятливою, і знайшлося три відсотки, які вважають її насправді критичною або дуже кризовою ситуацією. Також є, є деякі відмінності в розрізі регіональному. Захід, центр та південь більш, більш її оптимістично оцінюють цю ситуацію, мешканці Сходу та Донбасу більш песимістично, скажімо так.
Важливе питання стосовно того, як громадяни розуміють екологічні права. Для більшості, більшість людей, я би сказав, що вони розуміють це поняття суто в пасивному такому розумінні права. Да? Це право на безпечне для життя та здоров'я людини довкілля. Да? Так це відзначає шістдесят сім відсотків людей. Натомість, якщо, коли ми запитали, чи вони, чи вкладають громадяни в екологічні права певні е, компоненти активної участі в обговоренні, е, в дискусії щодо екологічної проблематики, формулювання якогось порядку денного, е, оскарження е, в судовому порядку, да, порушення цих екологічних прав або бездіяльності органів влади в цьому, в цьому контексті, ми побачили, що там таких людей значно менше, да, якщо десь приблизно на рівні тридцяти відсотків, от стосовно судового оскарження двадцять п'ять та двадцять чотири, тобто чверть приблизно. двадцять три відсотки опитаних вбачають у екологічних правах передусім право людей об'єднання в громадські природоохоронні організації, і дев'ятнадцять відсотків відзначають право вільного доступу до правдивої інформації з цього приводу. Дуже, як на мене, все ж таки є загрозливою, ну, скажімо так, негативний все ж таки момент полягає в тому, що близько третини населення, опитаних нами громадян в розрізі всієї України, відзначили, що вони не звертатимуться нікуди в разі порушення їхніх екологічних прав. І оце, насправді, дуже загрозлива тенденція. З цими людьми, напевно, треба серйозно працювати. І що примітно, наступним органом влади, куди б вони зверталися в разі, в разі порушення їхніх прав, є засоби масової інформації, що теж дуже примітно. Да? Тобто люди, напевно, вважають, що без, без актуалізації цієї питання на рівні ЗМІ, то екологічне питання не буде розглядатись. І тільки далі йдуть місцеві органи влади двадцять чотири відсотки, чотирнадцять відсотків громадян звертатимуться до громадських організацій, що дуже високий є показник в порівнянні з правоохоронними органами, яким громадяни довіряють меншою мірою в контексті екологічних прав. Багато людей, звичайно, не долучені до екологічних ініціатив чи рухів, таких знайшлося тільки близько двох відсотків. Відповідно, дуже відс-, великий відсоток людей, які не мають взагалі досвіду участі в екологічних рухів. Але якщо ми минулого року запитували просто про лю-, в людей, скільки з них не мають цього досвіду, то е, цього року е, ми ще контекстуально це питання розділили і спитали у людей, хто з них, е, яка доля з цих людей, які не брали або не мають цього досвіду, хотіли би в майбутньому долучитися до екологічних рухів. І тут ми побачили позитивну динаміку, що з вісімдесяти двох відсотків, які цього досвіду не мають, двадцять вісім відсотків опитаних висловили бажання в майбутньому долучитись до подібних ініціатив чи екологічних рухів на захист прав охорони довкілля.
Позитивом є також е, заходи, на які люди готові йти для захисту, е, ну, або, скажімо, обмеження негативного впливу на екологічну ситуацію, на довкілля, е, або якось її покращувати. Тобто сорок сім відсотків готові купувати енергоощадну техніку, е, утеплювати власний будинок чи квартиру п'ятдесят два відсотки. Зросла кількість людей, які готові сортувати свої побутові відходи з сорока одного відсотка до сорока п'яти протягом цього року. До певної міри я все ж таки вважаю, що це пов'язано, можливо, не стільки з екологією, якщо ми подивимось, да, на саме ці три ключові компоненти заходів, на які готові йти громадяни, то можна побачити, що, напевно, вони більшою мірою все ж таки продиктовані економічними міркуваннями, ніж екологічними. Да? Тому що на, на тлі зростання житлово-комунальних послуг всі ці заходи є надзвичайно важливими. Неоднозначні висновки в нас стосовно екологічної культури. На завершення нашого опитування ми включили два чутливих запитання, да, в яких ми запитали людей все ж таки, що вони роблять з тим сміттям, яке в них залишається е, після відпочинку. І, звичайно, більшість, абсолютна більшість, шістдесят три відсотки стверджують, що вони забирають усе з собою сміття. Да? Ну, мені насправді, чесно кажучи, складно собі уявити респондента, який чесно зізнається, що я кидаю сміття, але навіть такі знайшлися. Якщо ви подивитесь в прес-релізі, ви побачите, що є люди, які... Тобто це чутливе питання, і його, звичайно, скажімо так, потрібно ділити навпіл. Те, що люди стверджують, що вони вдаються до такої поведінки, ще не, не гарантує, не є однозначною гарантією того, що вони дійсно так діють. Але якщо вірити їхнім, скажімо, щирості і чесності їхніх намірів, то відсоток людей, які готові вдаватись до такої позитивної екологічної дії, як збирати своє сміття, його утилізувати відповідно там вдома, зросла більше ніж на десять відсотків протягом останнього року. Хоча, очевидно, тут є більш якийсь сегмент людей, які просто не хочуть, не хочуть виглядати девіантами, людьми, які вдаються до соціально неприйнятної, скажімо, такої е, діяльності. Ну і з іншого боку, все ж таки доволі високий відсоток людей, сорок три відсотки, відзначають, що вони спалюють е, побутове сміття, да, в, біля свого будинку, на городі чи на дачі, що ми, очевидно, розуміємо, це не найкращим чином позначається на стані екологічної ситуації, атмосфери і суттєво забруднює. Ось така загалом картина громадської думки. Якщо вас цікавить більшою мірою регіональний розподіл, там є певні відмінності на найбільш ключових, я намагався вам наголосити, але в прес-релізах ви можете знайти більше і порівняти динаміку, як, як воно змінювалося. Ви можете знайти цю інформацію відповідно у прес-релізі або в інфографіці, яку ми також підготували до цього заходу. Дякую вам за увагу.
Пане Руслане, дякуємо вам дуже. Наступною до слова запрошується Наталія Куць, експерт організації «Екологія права людина».
Так, всім доброго дня. Власне, колеги щойно навели вам декілька прикладів.